Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І у цьому відео ми подивимося червень для нашої любої квітучої України. І так, головні події червня для України. Незважаючи на всі труднощі, складнощі на нашому шляху, ми все одно йдемо до нашої перемоги, до шістки жезлів. Шістка жезлів – це карта лідера, це карта успіху, це карта перемоги та завоювання, це гордість за наших любих Зе Се У, це гарні новини, це нагорода за досягнення, це коли всі наші надії збуваються і наші бажання втілюються у життя. Також це карта просунення уперед, і е, оця карта ця і ця каже про те, що в червні в нас буде якесь вигідне співробітництво і прибуток. Лідери будуть нас підтримувати. І це може бути також по королеві жезлів ще якась жінка. Або ці карти можна трактувати як якась жінка буде нас підштовхувати до переговорів або піднімати оцю тему знову перемовин. Також оця карта в нас десятка жезлів може говорити про те, що після деокупації якихось територій будуть нам відкриватися, так м'яко кажучи, дуже-дуже неприємні факти, які там відбувалися. Але все одно по цій карті ми отримаємо у червні місяці нагороду за наші досягнення. Це чесно зароблений успіх, якого ми так довго чекали. Також оці дві карти можуть говорити про те, що, можливо, у червні місяці або якісь лідери країн будуть до нас приїжджати, в частності жінка, або наш президент, або його оточення будуть кудись їздити. І це принесе досить гарні плоди для підтримки нашої України. Тому що тут у нас лицар кубків, який, в принципі, також каже про завоювання, відвоювання наших територій, отримання прибутку, про якісь дуже вигідні для нас зв'язки, про захищеність. Тобто мова у червні місяці буде все більше і більше йти про захищеність наших кордонів. Також, можливо, я вам скажу, що після деокупації якихось територій потім настане якась пауза для відновлення наших сил. І також ця карта може нам говорити та натякати на те, що потрібно бути дуже-дуже обережними, тому що ворог не спить, ворог готує якісь провокації, якісь маніпуляції, якісь, можливо, диверсії, а особливо, що пов'язано з кордонами.
Карта зірки на дні колоди дає нам велику надію. Це очікування нашої перемоги, це зміни на краще. І ми будемо це чути, тому що зірка в нас відповідає за медіапростір. Також ця карта може говорити нам про якусь неочікувану допомогу. І знову ж таки тут у нас королева жезлів і шістка жезлів, можливо, від якоїсь жінки та чоловіка. У будь-якому випадку це якась дуже значуща для нас допомога. Також карта зірка, на жаль, може показувати, що наш ворог може застосовувати фосфорні бомби або щось у цьому роді, те, що горить, пилає, як оці зірочки у небі. Тому, знову ж таки, як і оця карта нас застерігає, потрібно бути обережними і не розслаблятися. Королева жезлів прогнозує нам великий успіх у наших планах, у наших досягненнях. Тобто все, що ми раніше планували, буде поступово втілюватися у життя. Легко, звичайно ж, не буде, і це потрібно розуміти. І ще оця нам карта натякає на те, що не потрібно думати, що відразу одним махом ми все деокупуємо, тому що порада оцієї карти – це братися за одне діло за раз. Тому що потрібно відпочивати, тому що потрібно набиратися сил. Це дуже-дуже для нас важливо. Давайте ще запитаємо, який буде червень місяць для українців. Тут в нас знову ж таки карта десятка жезлів, місяць буде вкрай важким. Потрібно до цього готуватися. Але це все велика плата за нашу перемогу. І вона обов'язково для всіх, для нас, для українців настане. Тому що Україна – це переможниця у цій кровопролитній війні. Також тут у нас паж мечів. Паж мечів може говорити про удари з неба. Особливо ця карта може показувати дрони. У червні місяці буде багато дронів. Також ця карта натякає нам на велику кількість зрадників, які наводять на цілі. Тут в нас ще шістка кубків, яка повертає нас до минулого. Може повторитися яка ситуація з обстрілами з минулого. Тут в нас ще страшний суд, на жаль, можуть бути і жертви. І це, знову ж таки, карти мені вже не в перший раз показують, це щось пов'язано із дітьми. Можливо, це якісь, тому що тут у нас мечі, чи медичний заклад, чи медичний центр, але потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Нехай цей прогноз не справдиться, але ось так мені показують карти вже не в перший раз. Тут в нас дев'ятка кубків, яка каже, що в принципі, і гарні події будуть, і ми будемо дуже радіти, і якесь бажання наше заповідне виконається, але також ця карта може нас попереджувати про якісь проблеми із водою. Це можуть бути як стихійні лиха, або де щось може прорвати, чи дамба, чи труба чи ще щось, коли ось так ось, як тут на картинці, витікає багато води. І ще тут у нас відлюдник на дні колоди, який каже нам про те, що максимальна обережність саме вночі, тому що може летіти саме вночі, потрібно ховатися. Ось нам, що говорить відлюдник. Тому будуть і гарні новини, і тривожні, тому я вас дуже-дуже закликаю ховатися максимально, коли звучить сигнал повітряної тривоги. Це може врятувати ваше життя. Давайте тоді напряму вже спитаємо, що чекає Україну щодо обстрілів у червні місяці. Обстріли у червні. Все одно і зараз навіть мені показують карти, що дуже велика небезпека у червні місяці для мирного населення, тому що тут у нас десятка кубків, це карта родини, карта сім'ї. Також в нас тут і шут, і карта мир, тобто дуже велика загроза для дітей. Тут в нас карта маг, а маг е, нам говорить про місця, натякає, це може бути лікарня, це може бути школа, якийсь інститут і все, що пов'язано тут у нас шут з дітьми. Тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними і ховатися, ховатися, ще раз ховатися, тому що в нас тут вісімка жезлів, яка каже про те, що летить з неба безпосередньо. Звичайно ж, оці карти нам натякають на те, що П В О е, працює дуже-дуже гарно і дуже багато що відбиває, але тут двійка жезлів. Двійка жезлів в мене відіграється, коли ось майже все відбили, але щось таке та й може кудись влучити, тому що відразу тут в нас карта повішений, а карта повішений – це карта жертви. Тому я не можу сказати, що обстрілів не буде, але я думаю, що все-таки трошечки має якось менше їх бути. Але все одно ми повинні розуміти, що країна-агресор не зупиниться і буде обстрілювати Україну, це вже мені не в перший раз карти говорять, майже до останнього дня. Тому, як би нам світ не допомагав, як би нам не посилював наше П В О, але все одно П В О може щось десь і пропустити. Тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. І давайте ще подивимося політична ситуація в Україні на червень місяць.
Ситуація в нашій політиці дуже-дуже накалюється, тому що в нас тут лицар мечів, вісімка кубків і ще карта смерть. Я думаю, що хтось із політичних діячів, або також в нас тут ця карта може показувати і воєнного, або чиновника просто, може піти із життя. Тому що оці всі разом карти саме про це говорять. І це може бути насильственна смерть. Або це може бути замасковано під свою смерть, але на самому та ділі це саме насильственна смерть. Тому я не знаю, хто це навіть може бути. І тут у нас лицар мечів, це якась не дуже стара людина, це більш молода людина. Ну, подивимося, як це відіграється. Тут в нас оці три карти можна трактувати по-різному. По-перше, оці карти натякають нам на те, що у нас в політиці є дуже багато зрадників, тому що, бачите, тут така чорна людина, і ми не знаємо, хто вона. І ця людина пов'язана з якимись дуже високопоставленими представниками інших країн, або це якась спілка, союз, об'єднання. Тому потрібно боротися з цими е, зрадниками. Також оці карти нам говорять про те, що, можливо, у червні е, для України буде якась досить вигідна пропозиція щодо вступу до якогось союзу або альянсу. І так як тут у нас сімка кубків, Україна повинна буде зробити правильний та розумний вибір. І цей вибір буде для нас дуже-дуже важливим для майбутньої перспективи. Це буде доленосний вибір, який принесе у майбутньому дуже значущі зміни для нашої країни. Також не виключаю, що оці карти можуть показувати і якісь таємні зв'язки з Папою Римським, тому що в нас тут ієрофант, який, в принципі, може і його показувати. Знову ж таки, може щось у червні з ним пов'язано виплисти. Тому головний посил на червень місяць у політичній ситуації те, що ми повинні будемо зробити правильний, доленосний для нашої країни вибір щодо вступу в якийсь альянс, союз, щось у цьому роді. Плюс тут явно якась смерть якоїсь досить молодої людини, чи чиновника, чи політика, чи воєнного. І по карті смерть це вже відвернути неможливо. І тут у нас, помітьте, тут теж ієрофант, і тут ієрофант. Все одно мені здається, що це може ще бути пов'язано щось із церквою, із Папою Римським, щось у цьому роді. Тому ось такий червень нам показали карти для нашої України. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!